Так, доброго часу. Просили подивитися Миколаїв. Отже, дивимося Миколаїв. Миколаїв. На жовтень місяць Миколаїв. Господи, ну що вам казати? Ну, ситуація не ну, можливо, трошечки зміниться на Миколаєві. Ну, щось привезуть в Миколаїв. А так, в принципі, ну, от вона була тяжка, бо недостатньо було ресурсів, бачите, недостатньо було ресурсів для захисту. Зараз ці ресурси, от десь там вони знайшли, щось таке знайшли, щоб воно захищало. Ось так. На жаль, така от. На жаль, ще будуть обстріли продовжуватися. Тобто будуть прильоти, слухайте, ну, будуть кошмарити вас, будуть. Залякувати, кошмарить з приводу взяття, та нема чим брати, розумієте? Ну, чим брати? Лівою рукою, третьою ногою, ну, йо-моє, ну нема чим там брати. Там хоч би вовремя ноги унести. Ні, та там все, керівник є, і, в принципі, він військовий керівник. Військова адміністрація, там керівник, я так розумію, що з мізками. Там все якось рух з цього піде, з Миколаєва рух кудись там підуть, наші кудись заручаться підтримкою, кудись підуть. Я так розумію, що відвоюють Херсон. Херсонську область, там якісь клаптики. Тому по прильотам, я навіть боюсь. Місто не возьмуть, ось так вам скажу, місто не возьмуть. Щось, що привезуть в Миколаїв, про це буде так тихесенько, щось там, можливо, потім щось скажуть. Але зараз нічого не скажуть. Але летіти буде. Летіти буде і обстріли будуть потужні настільки, що буде летіти і прилітати.
Ну, будуть за гроші купуватися, хто може позиції здати. Можливо, все. От в цьому плані, що будуть здавати позиції. Будуть. Таких дебілів там повно. На жаль. Виявляють їх, виявляють, дадуть їм люлей, а воно все одно не кається. Тому ось так. Так, всім вам вдячна. Дякую вам за увагу. Тихого вам тижня, але майте на увазі, що щось таке буде не дуже веселе от вашому. Дякую.